Друзі, я забув нагадати, при замовленні нашого дуету ви получаєте, точніше отримуєте камеді шоу абсолютно безкоштовно.
Отже, якщо у вас весілля, випускний, корпоратив, день народження чи будь-яка урочиста подія, чи вам просто хочеться гарно відпочити,
Ви вже знаєте, хто вам у цьому допоможе.
That's what you are, 'cause you're big in Japan. You're big in Japan. S T A R, that's what you are, 'cause you're big in Japan. You're big in Japan. Now you know I gotta run, got a shark on my back. I got a ten ton, D J wanna hear my track. Yeah, this is gonna work. Yeah, this is amazing. We could take it to the world.
А якщо ви ще сумніваєтесь в нашій професійній діяльності дарувати людям позитивні емоції та свято, довіртесь людям, які це перевірили на собі.
до зустрічі!
На вашому святі!